Щось точно поймав. Скотиняка така. Ну що це таке? Ти київський кіт. Півень такий, стрьомний дядько. п'ять і сім, п'ять і вісім на виході. Пішов по лопату, почав копати. Всім доброго ранку. Знову вихідні, ми знову в селі. Пройдемось, подивимось, що у нас змінилося. Наша ялиночка, до речі, знайшов фотографію, як ми її щойно садили. Отака вона десь була, може вставлю. Подивитися. Зараз вимахала вже метра чотири. Обіцяв показати музей, коли листя спаде. Листя у нас майже спало. Ну так от люди жили сто років назад. Ну тільки дах був цілий, стіна була ціла, вікно тут стояло. Ось така от картина. Оце піч. Піч розвалюється. Димаря вже нема, балка просіла. Ну, я думаю, до весни воно не достоїть. Тут стеля вже впала, там горище, все, що залишилось від нього. Ось таке. О, Мурзяка, привет. Ти де був? Де ти був? Котофей. За це застрибнув. Тут антена у нас колись стояла, прив'язана. А зараз у нас кіт сидить. Да? Китя, китя така. Ух. Ось таке он ще плита стоїть, нічого собі. Я й не бачу. Газова плита. Це ж труби теж газові були. І вже все, стіна випала. Дах посипався. Кіт любить зніматися, мабуть. Напевне, так і є. Минулого разу робив, пиляв, так і не показав, що в мене вийшло. А вийшла у нас отака штука. Зі шматка забору вирізав такий. Ось, бачите, трошки шатається воно, звичайно, але тримається. Підварив тут, підварив там і зробив таке плече. І, в принципі, воно стоїть. І навіть працює. Зараз ставлю Відос, як воно було вчора, коли весь день шамотав вентилятор і нагнало трошки теплого повітря. Зараз подивимось, що там за ніч. Всю ніч працював вентилятор, витяжка була. Зараз глянемо, яка там температура. Вчора було шість сім, а сьогодні у нас чотири і п'ять, п'ять і два, п'ять і три. п'ять і три. п'ять і три на вході і п'ять і сім, п'ять і вісім на виході. Тобто десь до пів градуса, навіть трохи менше. п'ять і сім. Отак. На три градуси впало. Тобто вдень вмикати не треба нам вентиляцію. Щодо конденсату, конденсат ось трішки є, з'являється в кутку по цій теплій стіні. Ну, на ніч, якщо вмикати, то все буде ок. А тут у нас, ну, тут теж трохи є конденсат. Але такого, як було, що воно капає все, такого вже нема. То витяжка працює, відбувається обмін повітря. Більшість того, що нам треба було, ми виконали. Сьогодні на день обіцяють плюс десять, тому ми вимкнемо. А на ніч бабушка включить. Включить і буде працювати витяжка. Отаке. Підемо подивимося до курей. Курі — це контент, як виявилося. Курі зібрались. О, який півень гарний. Все чотенько, всі на місці. Півень такий, стрьомний дядько. Один, другий. І миряться якось між собою. І курі. Є кукурузка, дзюбайте. Дзюбайте і несіться, молодці. Мурзичок. Десь шарився, тільки камеру я взяв, все, кіт на місці. Да, кіт?
Пішов на багатші села. Ні, це курка, я думаю. Або півень. Ні, це півень. Точно це півень. Я думаю, це півень. Пішли глянемо, що у нас робиться. Тут культивірували ще в серпні, мабуть. Посадила бабушка цибулю, чесник на зиму. Яблунька ще не осипалась. Ну така спаржа, як берізка здалеку стоїть. Жовтенька вже стала. Цікаво. Рослина така цікава дуже. Незрозуміло, як воно. А так дивишся, що жовтіє щось. Як воно осипатися буде, чи так посохне. Непонятно. Ну, подивимось, це таке. Малина, все ніяк не прорідимо її. Це вже, мабуть, по весні будемо займатися плотненько. І отакий у нас ранковий краєвид. Зараз у нас десять п'ятнадцять, ну вже майже день. Отака краса. Всю ніч літали ракети, шахеди. В общем, нормальних слів нема. Підараси вже конкретно заїбали. Але нічого. Я вірю в те, що їм габела. І всім треба вірити. Тоді буде сумарний розум зробить своє діло. Це наші сім сортів полунички. Теж є відео на каналі. Деякий сорт. Горіхи. Горіхи впали аж. Ось у дерево був буревій такий. І позакочувалося ж сюди, воно маленькі горіхи. Всякі різні. Люцерочка росте. Ще не померзла. Ще, в принципі, можна щось і накосити, мабуть. Ох, сонце гріє. Скажу, сьогодні плюс десять вже обіцяли.
Ой, яка синя вода. О, хтось собак гуляє. Кайф. Просто кайф. Мурзик, ти зі мною? Ну, пішли, малий. Так і быть, візьму тебе в подорож до річки. Ще треба нам гарбузи вивезти. А чому їх вивезти? Я б їх і не вивозив, чесно кажучи, все залишилось. Таке воно ще й, ну, ще цупке. Тобто ще не ж соплі, не шмарклі. А що вивезти? Бо як буде орати трактор, отак як зачепить його, і всі гарбузи зійдуть. Кіт. От, актер. Тваринка актер. Да, балакучий причому. Воно, бачите, того разу хотів розказати. Хрін воно росте у нас. І тут був кущ такий великий, тут копали. Видно, що затоптано. Тут копали і там копали. А як було, стоїмо ми там наверху. Отам наверху стоїмо з бабцею. Щойно приїхали, вона каже: Петрович, є, треба, щоб ти подумав. Я такий, обана. Подумав, це я, це, ну, це моє призначення життєве. Каже, як отой хрін викопати? Пішов по лопату, почав копати. Ну так, бабця чуданула трошки. Постібалася з мене. Ну нічого, буває. Це непогано. Значить, Альцгеймера не буде. Це вже добре. Ну, такий хрін уже пожовк. Шматочок залишили на огірки, щось закривати. А там викопав, ну, корінь весь не достав, звичайно. Бо там капець. Воно десь до води йде, мабуть. Але що зміг, те дістав. Ось полянка коло берега. І тут викошує дядько корові сіно, там все таке. І очерет тримається отут, якась є межа його, де косить. Воно там косить, тут косить. А там не косить. Ну там, де хата-музей, це їхній город. Там не косить. І очерет поліз, він уже метрів двадцять на город. Ну, може, п'ятнадцять нехай. І це його обробляли позаторік. Позаторік заїжджав трактор і все колупав. Переколупав.
Тобто не будеш дивитися, очерет буде в тебе аж коло хати. Вийшов і в тебе очерет. Не треба утеплятися, нічого. Зразу все працює. Прозора, прозора водичка. Дивився, дивився, що риби нема тут. Чи щука всіх побила. Хоча круги якісь є. Щось там та й мальок якийсь є. По-любому. Мурзик, вчора купили, ти риби не нявкай. Це як гарно, да? Тут? Сьогодні занурюватись не будемо. Не взяв я бокс для підводної. Але подивитись, подивимось. Як же ж не подивитись на таку красу. Да, кіт? Не му, іди. Іди давай. Кітя. Не мав. Ну, да, пожалуйста. Ось у нас. Дядько сидить, щось ловить. Хижака ловить, по-любому. Отак от у нас очерет росте. Це верба повилазила. Дядько щось тягне. Ні, нічого не тягне, тільки збирався тягнути. Ну, молодець. Рано встав, може щось і спіймає. Отакий у нас краєвид. Краса, краса. Такі справи. Покажу, що ми там вчора робили. Утеплялись трошки. І покажу систему, як у нас зроблена вода і альтернативне електропостачання. А наразі з оглядом у нас все. Донатимо Збройним силам. Це єдиний правильний варіант, що ми можемо зараз зробити. Якщо ми не там, то ми максимально мусимо допомагати. Максимально. Щоб потім не жалкувати.
До нових зустрічей. На все добре. Пішли, мав. Ну не підемо туди, там дядько ловить, щоб не лякати йому рибу. Йдемо. Все, я де поймав, ми їдемо додому. Так пощастило. А ні, може і не дуже.